Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео, в нашому новому влозі. У нас сьогодні вийшло сонечко вперше за довгий час. І навіть довелося зашторити вікна, тому що ну прям дуже сліпить. А ми ще збираємося з Тьомою сьогодні прибирати ялинку. Ну як, ми її іграшки познімати, а чоловік ще сьогодні буде кудись її виносити. Ще не придумали, або будемо виносити там, де в нас біо, всяке сміття, чи доведеться вивозити. То вже буде видно згодом. Так що будемо з Тьомою приступати, поки він ще не спить. Я хочу, щоб він мені допоміг, щоб він також прийняв участь в прибиранні ялинки, а потім вже буду його вкладати спати. Вам бажаю гарного перегляду, гарного настрою. Залишайтеся з нами. Ти що робиш? Закрий! Ти вітамін Д отримаєш? Таким чином? Та? Ні? На вулиці після обід підемо, добре?
Ні.
Та. І тата вмовимо піти. Пішли ялинку прибирати. Пішли?
Ні.
Пішли, давай ручку. Клади. Клади, молодець. На. Тільки не кидай. Добре. Ой, впало, так? Дістанеш?
Ні.
Допомогти?
Ні.
Ні, то ні. Дістав? Все. Допомога треба? Давай допоможу. Отак, о, молодець. Отак, о. Зараз даю, даю. Чекай. Тримай. Тримай. Клади в ящичок. Давай. Мама зніме зараз, так?
Ні.
Ні, думаєш, не зніме? Хочеш допомогти? Молодець. Вийшло, так? А оцю знімеш?
Ні.
А ну спробуй. Давай, мама, чекай, чекай, мама допоможе. Ой, цукерочку мамі давай. Дай мамі цукерочку. Чого ти її ламаєш? <laughs> Чого? Вона так вже потріскалась чомусь та цукерочка. Хай тут полеже. Так, давай зверху, давай. Тримай. У нас тут десь залишилось далеченько. Вже така суха. Не хочу. Тримай. Майже всю вже зняли, так?
Клади. Щоб не перечепись. На. От уже дійшло діло до того, що росте помічник, вже допомагає ялинку прибирати. Не треба тата чекати, та? <laughs> Можемо і самі поприбирати. На. Ай, дивись, там ще є. Ти бачив? Я не знаю, чи будемо оце їсти. Тому що вона навіть вже колір втратила. Це чисто як декорація. У нас ці льодяники були. Не. Тримай, Тьом. У нас вже друга година, початок третьої, Тьома вже спить. А я хочу, у нас така от ялиночка <laughs> залишилась, я хочу прибрати вже. Оці думала наостанок вімкнути, але у нас так світить. Ай-яй-яй-яй-яй, я ще вдарилась. Ой-ой-ой-ой. Бо це п'яткою боляче. Я вибачаюся, але це боляче. Навіть такі курйозні ситуації бувають в ефірі. Я хочу прибрати зараз, думала включити на наостанок, але ні, у нас дуже світить сонечко, тому вмикати вже не буду. А сніжинки ми ще залишимо, вони хай ще будуть, а це вже будемо прибирати. Сьогодні Костя винесе цю ялинку, бо в нас тут місця мало на проході, коли особливо диван розстелений. Тут іграшки, то дуже мало місця. Тому зараз буду прибирати вже гірляндочку. А ви, до речі, прибрали свою ялинку? Чи ще ні? У нас вечір. Костя встиг вже з'їздити по піцу з руколою. Клас. Це піца з руколою, а далі? А що це за піца? А, м'ясна. Смачненька повинна бути, так?
Іди. Ну, цю ми їмо з Тьомою.
У нас, до речі, наша ялинка сьогодні догорає останні свої вогники. І завтра вже її точно винесемо. Завтра вихідний. Винесемо, тому завтра і дознімаємо цей влог. Алло, алло? Та, алло, алло?
Складай, складай. На.
Що ви робите?
Таке пропустила.
Що я пропустила?
Коротше, ми ж зібрали ці кульки. Я, коротше, знімаю цю гірлянду, а він бере кульку і вішає назад. І щоб ти розуміла, в нього так прикольно вийшло.
Не?
Я так кидав, а воно ж сухе дуже, це пекуче. Що в нього тут висіло, отут висіло, на ниточці прям, понял? Дві отак просто в центр кинув, вони тут таке розстали. І отут по дві лежали, і висіло, тут вона висіла. Я такий думаю, о, це прикольно, ти видиш, хочеш, а він поки я там знімав, на нього вже
Я просто вчила його вішати.
Коли вони падали, він вішав.
Угу.
Правда, він то, що так приходив і не просто вішав, він показував вішати, він не зразу розумів. А він приходив, і ото так покладе, і воно чітко лежить.
І воно цеплялося.
Да, і воно просто лежить, не падає, і все нормально. Взагалі, всім привіт, у нас вже наступний день. І дійшли руки до того, щоб що? А що у вас гірлянда включена?
Мені так краще було видно, де воно закинуто.
<laughs> У нас дійшли руки до того, щоб поскладати. Вже одну прибрали цю, мою екібану. Зараз ще дві треба буде, тому я вам принесу.
То вже ви самі. Я ялинку.
Та ялинку винесеш, коли я Тьомика піду вкладати спати.
Ти впевнена? Гур, стук, бах, а ялинка впала.
А чому вона буде падати? Тобі треба буде обережно її за цей.
А якщо не вийде?
Ще, може, ще мені здається, тобі треба буде її чимось запакувати.
Що?
А я бачила це, її використовують або плед якийсь,
Блін, воно дуже цепкуче.
або я бачила в Тіктоці, використовують машину ж, як вивозять там, або з будинка, з багатоповерхівок, як виносять. Закутують цим плівкою кухонною.
Це поганий варіант. Поганий варіант.
Чого?
Тому що може десь там і не паряться. Я потім запутаю плівку, а потім я прийду на місце, мені треба буде плівкою розпутувати.
Так. Ножичками так чик-чик-чик-чик. Потім що? І все. У мене все так просто. Так, тепер треба цю прибрати. Тьома. Є завдання.
Давайте.
Тримайте. Тьома. Треба знову прибирати.
Продовжуй.
Свічку спочатку, так? Знімай.
Знімай, знімай, дивись, який ще кульок, синок. Тьом. Я знімаю, чи ти? Тьома, зніми кульки. Угу, поняв.
Там не всі сухі.
Та практично всі.
Ні, там вода є.
Це не означає, що вони не сухі.
Вони не сухі, тому що тут помітно, де ось сухе, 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 а де ще не сухе. Ось, бачиш, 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 яка різниця. На камеру погано видно, але все одно видно.
Не бачу різниці.
Ну, ось о, диви.
А на камері погано видно, то кажи, що ти права.
Ось все. І ось тут іще синочка. Да. Та диви, яка гарна, не суха, порівнюючи з оцею.
Суха капець, сипеться ужас, не слухайте її.
Сама гарнюня. Ну тут дуже видно, що тут уже сухенькі є. Та, яка мені дуже подобалася. Але нічого, я якось не дуже засмучена їх викидати, тому що буду квіточки сюди ставити.
Буде красота. Ялиночки також прибираємо. Вони нам не потрібні в цьому році. Все. Коли Тьому спать виходжу, а ялинки нема. Нема. Пусто. Нема. Стіна тепер пуста, залишилась тільки панда. І там звірі, тому що Тьома підходить до них, дивиться, роздивляється. А тут пусто. І мені дуже подобається, що зовсім фарба ніде не злізла, дуже гарно злізли самі наліпки. І тепер можна назад поставити лампу. Пішла спробувати так поставити, ну не знаю, щось мені не дуже до вподоби. Мені не подобається саме оцей куток. А ти що скажеш?
Ну, прикольно.
Ну, мені якось не знаю.
Що? Ну, мені здається, наверное, більше реально цей був рольчик в углу краще.
Так? Ну, просто так, знаєш, бігати, типу, місце більше, так біжиш, біжиш і не падаєш в стіл, тому що стіл ширше.
Більше. Давай так спробуємо, там буде видно.
Мені не подобається той пустий, типу, вугол. Ще й лампа там.
На вуглу треба щось. На вуглу треба щось почекати.
Як здрасте.
Ой, да, там може були тварини.
Ха-ха-ха. Як грається?
Ну.
А де Тьома?
Розбереться.
Тьома?
Ні.
Ти тут? А чому тата сам грається?
Мене Тьома кинув.
Чому ти не граєшся? Що в нас вийшло? Загалом ми вирішили поки що залишити тут раулци. І зверху поставила спатіфілум. Мені здається, так виглядає дуже естетично гарно. Але антуріум я все-таки вирішила поставити на Тьомин столик, <laughs> тому що там дуже пусто і не вистачає або якоїсь квітки, або чогось.
Носик.
То поки що буде там Тьомина така от зона. Спробуємо так, тому що так, в принципі, отут на проході просто більше місця стало.
Носик.
Так. Так?
Так.
Що на проході більше місця стало, так?
Так. Носик. І то носик.
У мене сьогодні з'явилось натхнення, і я вирішила спробувати приготувати еклери. Роблю це вперше, раніше ніколи не робила. До речі, по рецепту Євгена Клопотенка. Як він каже, треба запам'ятати лише дві цифри – це 100 і 150. Ну я реально робила все, як він говорив. От і варила так само, і з яйцями робила все те саме, по одному додавала, як і треба. До речі, дехто в рецептах робить це без міксера, я ж зробила як у нього з міксером. І що ви бачите? Ага, не вийшло.
Я дістану.
Через те, що в мене були проблеми з яйцями, То, на жаль, отаке от воно вийшло. Це не те, що я очікувала, тому буде що? Правильно, дубль 2. Я дістала і знаєте, що я вам скажу? То вони нормальні. Ну, да, вони не заварні, але тісто дуже смачне. І ось сюди можна якусь там навіть начиночку зробити, або просто так з'їсти. Смачно вийшло. Але ж це не заварні. Ще є залишок того тіста, я хотіла викинути, але зараз я приготую ще. В чому виникла проблема? В чому виникла проблема? Можливо, комусь буде цікаво. У нас є яйця. Проблема виникла в яйцях. Чому? Ми беремо яйце, розбиваємо. Я, до речі, завжди їх мию перед тим, як розбивати, тому що може шкарлупа попасти, а це не є правильним. І начебто все окей. <laughs> І жовток є, і білок, але жовток і білок тут. А оце це така рідина, і саме через неї дуже багато в яйцеві, саме через неї, хоча по факту 4-5 яєць повинно було бути на те тісто, я додавала лише 3, тому що тут воно дуже рідке. Просто як вода. Дубль 2 щось у мене також не вийшов. <laughs> Вийшов отакий от хлібець. Як Костя каже, це чисто ці печеньки, пирожочки, незрозуміло що, піта. Але я зробила начинку. Тут яйце, Філадельфія, огірок. Тому буде у нас <clears throat> така сьогодні вечеря. У мене ще 4 штуки, вон там знаходяться. І здається, вони якраз піднімаються добре. Головне не відкрити завчасно духовку. <laughs> 4 еклера буде. Клас. У мене дуже часто виходить випічка не з першого разу, але головне не здаватися і пробувати. Пробувати ще, ще, ще. Там щось відбувається.
Куди приліз?
Тому буду пробувати. Я не знаю, дуже цікаво, чи у вас виходить з першого разу випічка, чи не з першого.
Це буде вечеря наша.
До речі, бісквіти у мене також виходили не з першого разу. Потім я переловчилася і почала їх готувати. Але це так довго. Тому мені зараз краще приготувати лінивий Наполеон та і все. Все, ми будемо вечеряти. Хто також буде їсти, бажаємо вам смачного. Якщо ви бачите мене тут, є на це дві причини. Перша, я Тьому вклала спати. Друга, у нас немає вже ялинки, щоб сідати на гарному фоні знімати.
<laughs> Але нічого страшного. Я хочу попити чай. Допити, в мене є чай, <laughs> який вже холодний, і ще драники. Тому буду зараз вечеряти. Та й це. І знаєте, мене ніяк не може попустити ситуація з цими еклерами. Я дуже хотіла їх зробити сама, спробувати. Але якщо в один день у мене не вийшло, то я відкладаю на досить таки довгий час. Можливо, через місяць, через два я знову спробую. Мені треба, щоб мене так підійшло, попустило, і тільки тоді я спробую. Так що нічого, я буду намагатися. Я спробую. Я впевнена, колись в мене це вийде. Ще треба купити такі насадки для мішечка кондитерського, щоб вони були гарні, такі рифлені. Ну нічого. Завтра я, до речі, не впевнена, що ми будемо знімати влог. Якщо комусь цікаво, то от не треба говорити, якщо комусь цікаво, треба впевнені бути, що комусь цікаво. Розумні думки. А ми завтра з Костею хочемо зняти відео, і я сподіваюся, що воно вийде, і що все буде чудово, бо дуже часто, що я говорю, що ми щось хочемо зробити, ми не робимо цього. Але не в цьому випадку в нас вже є деякі ідеї.
Хай ждать.
Ми хочемо спробувати зняти відео як підкаст з нами обома.
Ясно.
А так як нам в цьому році було 5 років
Ну, ще це Антра 30.
нашого шлюбу, то <clears throat> ми хочемо зняти якраз
865 євро. Орієнтували.
про ці 5 років. Там буде лише 5 пунктів, але нам і самим цікаво, знаєте, на згадку залишити. Я думаю, можливо, цікаво буде і вам подивитися. Тому буду дуже вдячна, якщо ви зразу його підтримаєте і взагалі вам зайде такий формат. По суті, я хочу дещо змінити на You Tube. Влоги то добре, але, як показує досвід, влоги не у всіх <laughs> зразу заходять. Є декілька дівчат, яких я дивлюся досить таки давно, або ті, на яких підписалась нещодавно, і виявляється, вони по 5, по 6 років ведуть YouTube, і лише там через 3-4 роки підключили там монетизацію, почали хоч якось продвигатися вперед. Є люди, які почали там рік тому, і вже на них тисячі підписників є, і монетизація підключена, і все. Мені чомусь здається, що тут не тільки на якість відео впливає, а ще й на
Алгоритми якісь You Tube, я не знаю, як це правильно сказати. Ну, загалом. Слово «загалом» я його раніше не використовувала.
Я вже виносить хотів.
Я його запозичила в Олі Чебич.
Супер.
Вона часто говорить це в своїх влогах, і воно автоматом перелізло на мене.
Чесно.
Я не навмисно, воно якось саме прийшло. Про що я? Я про те, що ми хочемо зробити ще рубрику підкастів від нас з Костю на якісь тематики. У нас є вже в планах про батьківство, про життя в Данії і ще деякі моменти, деякі теми, які я не хочу зараз говорити про них, тому що деякі такі щепетільні теми <laughs> для українців, тому про них не буду говорити зараз, побачите вже по факту. А якщо вам щось цікаво, ну, якщо ви хотіли б, щоб ми щось зняли, я пам'ятаю, я колись задавала це питання, я ще повернуся до тих питань, знайду їх. Їх небагато, штук 5-6, але вони є, і я вам дуже вдячна за те, що ви їх написали. Я до них повернусь, то щоб ми могли це обговорити. Але якщо у вас зараз є якісь питання, щось вас цікавить, що ви хотіли від нас би почути нашу думку або наше бачення, також можете залишити в коментарях. Будемо пробувати поки що без мікрофона, на жаль. Будемо, а потім вже, можливо, будемо і покращувати якість нашого контенту. Все залежить від фідбеку. Так що хочу на цій нотці я завершити це відео, влог, відео, щось середнє між влогом і відео. Подякувати вам за його перегляд. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку, щоб підтримати розвиток нашого каналу. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал. Бажаю вам всього лише самого найкращого і побачимось в наступному відео. Пока-пока!